Привіт, це сайт vinsee.com.ua, і зараз ми знаходимося на партнерській конференції EDG Group 2015, яку спільно організувала компанія Dako та Gembird Україна. Нам тут пообіцяли показати дещо цікавеньке, що саме зараз ми з вами з'ясуємо, а також пообіцяли покормити. З початку 2015 року Dako та Gembird Україна об'єдналися в єдину структуру EDG Group. EDG, до речі, це абревіатура від назв компаній-засновників EnerGenie, Dako та Gembird. Вони об'єднали під своїм дахом наступних вендорів: Titan – системи охолодження, Viewcon – різного роду перехідники, кабелі, Cooler Master – охолоджувальні пристрої, підставки, DataFlash – засоби для чистки екранів і всього такого, iconBit – TV-приставки, Riva – аксесуари, захисні чохли і сумки для різних девайсів, Gembird з широченним асортиментом аксесуарів для комп'ютерної техніки та мобільних гаджетів, EnerGenie з низкою енергоефективних рішень для дому. З усього представленого тут особливо хотілося б відзначити компанію RivaCase, яка привезла сюди низку універсальних чохлів для 7- і 8-дюймових планшетів. І абсолютно випадковим чином у нас на руках з'явився 8-дюймовий планшет PocketBook SurfPad 4, огляд якого чекайте скоро на нашому сайті, з яким проведемо польові тести цих аксесуарів. Обидва чохла виявилися досить зручними. Після того, як ви їх одягнули, майже всі порти залишаються у відкритому доступі, ну принаймні в нашому випадку. Хоча цей момент може варіюватися від девайсу до девайсу. В будь-якому випадку ми вам радимо перевірити, чи пасує він до вашого планшету. Другий чохол, до речі, такий самий дволикий, як і Харві Дент з Бетмена, і вмить перетворюється з білого в чорний. Шановне панство, нарешті це сталося, і ми робимо перший в світі огляд мережевого фільтру. Сьогодні у нас на руках мережевий фільтр компанії EnerGenie з Wi-Fi інтерфейсом. Блін, дожилися, роблю огляд розетки. Тут ви знайдете цікавий дизайн, тонку рамку навколо розеток, маленькі габарити, кнопку живлення, якусь Wi-Fi антенку і захист від дітей. Захист від дітей. Кому він потрібен? Ось, дивіться, щось є.
От дурбецело. Так, ну поки Макс у відключці, я вам розповім про головну особливість цього мережевого фільтру. Наприклад, якщо ви забули вимкнути праску вдома, ви можете просто зайти на виділену IP-адресу цього мережевого фільтра за допомогою браузера в вашому смартфоні або комп'ютері і просто вимкнути його.
Нам тут сказали, що телефони потрібно чистити, адже вчені виявили, що на телефоні існує в 10 разів більше бактерій, ніж в туалеті. Експерти довели, що причина цього явища в тому, що телефони постійно передаються між людьми, які розповсюджують мікроби навколо себе. Саме тому, саме зараз ми проведемо з вами стерилізацію цього телефону. В якості засобу для чищення ми застосовуємо набір для чищення сенсорних екранів компанії DataFlash, презентований нам сьогодні. Виробник застерігає, що розпилювати рідину безпосередньо на телефон не варто, адже велика вірогідність зіпсувати мікрофон, спікер, роз'єм, тобто все, що знаходиться в окремих щілинах. Звісно, це не відноситься до телефонів Sony або ж інших водонепроникних апаратів. Ну, нарешті цей телефон чистий, і тепер його сміливо можна підносити до вуха. Блін, тепер його знову чистити. Ось і закінчилася конференція EDG Group 2015. Ми встигли вичепити декілька цікавих девайсів, огляди яких ви знайдете скоро у нас на сайті. Долучайтесь до наших груп в Фейсбуці, ВКонтакті та Ютубі. І не забувайте, що... Та ладно, Сань, пішли хавати. Нямі-нямі.